У Женеві пройшов черговий раунд переговорів між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Білий дім прагне досягти мирної угоди до літа. А це означає, що Вашингтон тисне на Україну. Зокрема, нещодавно Дональд Трамп заявив журналістам, що, на його думку, Росія хоче укласти угоду, тому Зеленському треба зробити вибір. Іншими словами, саме Україна має піти на значні поступки, компроміси, капітуляцію, називайте це як завгодно. Але сам факт переговорів не означає завершення війни. Більше того, навіть якщо ми здамо частину територій, як цього вимагає Росія і наполягають Сполучені Штати, це не принесе мир. Бо мир можливий лише тоді, коли цього хочуть усі сторони переговорів, а не тоді, коли одна зі сторін просто намагається змінити умови на фронті на свою користь. Навіть якщо припустити, що найближчим часом якась угода буде підписана, миру все одно не буде. І я поясню чому. Для початку давайте розберемося, про що там намагалися домовитися делегації в Женеві. Головною темою переговорів знову були території. Росія вимагає фактичного визнання контролю над приблизно п'ятою частиною України, а саме Кримом, Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською областями, включно із тими частинами, які не контролює. Тобто це вже не можна назвати переговорами, це ультимативні вимоги. І не тільки про здачу територій, але ще й юридичне визнання їх російськими. Росія намагається перетворити військовий контроль на політичний результат, тоді як Україна не хоче допустити закріплення окупації як норми. Хтось може сказати: стривай, але ж коли Путін літав до Трампа на Аляску, він там сказав, що йому достатньо, щоб Зе Ес У вийшли з Донбасу. Достатньо здати залишки Донеччини, і війна скінчиться. Це і є головна пастка росіян, і вони хочуть, щоб саме так всі і думали. І чимало людей на це ведуться. На жаль, у це повірили і деякі українці. Але як би хто не втомився від війни, мушу розчарувати. Поступка територіями не принесе мир. Якщо ви уважно послухаєте і путінських посіпак, і самого Путіна, то вони ніколи не казали, що здача Донбасу дорівнює завершенню війни. Вони завжди наголошували, що це лише передумова для призупинення бойових дій. А знаєте, що буде далі? Далі вони викатять новий ультиматум – віддайте Херсонщину і Запоріжжя, бо ж і вони, мовляв, теж вписані в їхню конституцію. А якщо ми не погодимось, вони відновлять наступ. Та навіть якщо і на це погодитись, далі будуть нові вимоги. Бо стратегічна мета Путіна – це знищити Україну як незалежну державу і взяти її під повний свій контроль. Але якщо Росія від початку не збирається домовлятись, навіщо ж погоджується на переговори? Бо для Росії переговори є складовою частиною війни. Для авторитарного режиму, такого як путінський, війна – це не лише зовнішня експансія, але й інструмент внутрішньої стабільності. Війна створює образ сили і контролю. Поразка чи навіть провал початкових планів руйнує цей образ. Після трьох років війни російська економіка переведена на військові рейки, а вся політична система перебудована в логіці протистояння із Заходом.
У таких умовах завершення війни без досягнення цілей створює ризик втрати контролю над системою. Саме тому Росія може погоджуватися на переговори, але не на угоду, яка виглядатиме як поразка. Та навіть якщо припустити, що США якимось чином змусять Кремль погодитись на підписання мирної угоди, миру все одно не буде. Згадайте, у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Росія підписувала Мінські угоди, але не заради миру, а для виграшу часу. Та навіть після підписання угод бойові дії не припинилися, вони тривали й далі, тільки з низькою інтенсивністю. Але паралельно Росія підготувала економіку, переозброїла частину армії та в дві тисячі двадцять другому році почала повномасштабне вторгнення. І зараз гіпотетична угода буде використана Кремлем, щоб послабити санкційний тиск, вплинути на союзників України, щоб ті припинили нам допомагати, і підготуватись до нового нападу. А на лінії зіткнення Росія і далі буде підтримувати постійну напругу, обстріли, провокації, прориви диверсійних груп. Та не думайте, що неспокійно буде лише у прифронтовій зоні. Росія завжди веде комплексну війну. Вона буде влаштовувати в Україні теракти, вбивства публічних людей, проводити інформаційні кампанії, кібератаки, намагатися розхитати українське суспільство. Вони підтримуватимуть популістів різного штибу та будь-які протестні настрої, аби тільки нас пересварити. Більше того, вони можуть продовжувати запускати по нас безпілотники, а потім казати, що ми самі себе обстрілюємо. Усе це відлякуватиме від нас іноземних інвесторів, послаблюючи економіку. Але хіба у Білому домі не бачать, що відбувається? Сполучені Штати все ще наші союзники, хоча вже й з певними нюансами. Вони ж мають якось на це реагувати. У Вашингтоні бачать можливості і воліють не помічати ризики. Як я вже розповідав, зараз Штати намагаються економічно ізолювати Росію і залишити для неї тільки один вихід у зовнішній світ – через США. В теорії це має дати Вашингтону контроль над російськими ресурсами та відірвати від Китаю. Це утопія, звісно, але Трамп у це ще вірить. Та поки в Україні тривають бойові дії, США не можуть задушити Росію в дружніх обіймах. Тому чхати, якими територіями має поступитись Україна. Це ж не їхня земля. Головне, щоби настала хоч якась подоба миру. Але якщо потім війна відновиться, все можна спихнути на європейців, які не догледіли, або звинуватити саму Україну. Крім того, навіть попри те, що США за останній рік намагається максимально дистанціюватися від війни в Україні, все одно вона забирає чимало американських ресурсів. Війна потребує десятків мільярдів доларів щорічно і постійної військової підтримки. Вашингтон змушений перерозподіляти ресурси і відволікатись від стратегічної конкуренції з Пекіном. Для США завершення війни в Україні означатиме можливість переключитися на головну ціль. Тоді що, переговори не мають сенсу?
Мають. Навіть домовленості про обмін полоненими – це вже хороший результат. Але війна закінчується тільки тоді, коли принаймні одна зі сторін більше не може її продовжувати. Переговори лише оформлюють цей результат. Якщо Росія зберігає військову і економічну спроможність, вона не зупиниться, навіть якщо формально погодиться на перемир'я. У той же час здатність України тримати удар залежить від стабільної підтримки союзників. Якщо роль С Ш А послабилась, лідерство має перехопити Європа. Для європейців це означає збільшення оборонних витрат, розвиток оборонної промисловості і створення власних механізмів безпеки. І Європа вже це робить. А це означає, що європейці не розраховують на швидке завершення війни. Вони готуються до тривалого конфлікту, не обов'язково збройного, але в якійсь формі він триватиме навіть після припинення бойових дій в Україні. Отже, на даному етапі переговори навряд чи приведуть до миру. Але навіть за умови укладання угоди сама по собі вона не принесе мир, бо причина війни не зникне в момент підписання папірчика. Війна ж бо почалася не через відсутність переговорів, а через прагнення Кремля контролювати Україну. Поки це прагнення існує, війна триватиме, доки вона не стане для Росії непідйомною. Ото таке.